Спілкуюся з знайомими, кажуть, все, я буду переходити на такі вулики. Ну, я не бачу такого сенсу вже, щоб оце я зараз почав і чогось переходив, щось таке кардинально не влаштовувало, наприклад, в стандартних вуликах на стандартну рамку, така, яка є сьогодні.
А як вони оце ставляться, отак, що немає ніяких цих же ж, немає, що вони прямо плоска поверхня.
Корпус на корпус?
Корпус на корпус ставиться.
Виборки немає. Виборки немає.
Ставите і все рівняєте.
Прийшли за да.
А для цього, щоб і далі пішли, зараз буде далі слайд, так званий вулик рогатий. Що вони зробили, що теж пальців немає, а щоб воно не з'їжджало.
Немає.
Там певні пристосування зробили.
А це вулики такі откуда це альпійці?
Такі вулики широко поширюються вони в Болгарії, наприклад, болгари на них. Тобто вони більш для теплішого клімату поширені. Хоча, якщо подивитись вулик удав, там в інтернеті ролики, то там десь взагалі в Росії на півночі, да, де медведі ходять, як був там якийсь, я пригадую, колись дивився ролик, що там бомбили медведі ці вулики. Тобто там вони практикують такі. Ну, багато сьогодні є от таких відхилень від стандарту.
А по теплу ці полістирольні вони тепліші батареї. Не треба ж їх утеплять, же, нічого не треба, просто.
Звісно, звісно. Зараз дійдемо до них.
А пенопластові ж.
Це сушать їх, ну, сушать вона називала. Так вони що, не вулик ставлять, ну, той вулик, який
Покрыта невысушенной краской парусами.
набрав меду, і щоб вони його висушили, а вони просто ставлять якби на общу.
Покрыта краской.
Общі, да, общак такі розставили і все. Тобто ми, коли в
Набивается солнцем,
класичному говоримо, що це може провокувати напад, старатися не виставляти на відкрити там рамки, все таке. Тут показано таке. Ну, тут треба, я, наприклад, те ж саме роблю, коли є рамки осінню, наприклад, вже похолодало трошки, вони не хочуть забирати, а залишки меду відкритого є, я знаю, що воно забродить.
Разведение
Сусідів порозганять, да?
Да. <laughs> Я його на сонечко, на тучку поставив, зразу жух, і все сухеньке, і все. Ну, але тут з умом до цього треба підходити, правильно? Ось тут трошки подивіться.
Под крышкой расположена кормушка. Используется по прямому назначению и как дно для отводка. Только под нее надо положить пленку и открыть леток.
Тобто можна пленку положити, да, тобто це буде як роздільна така частина, а зверху ставимо ще один корпусок і можна отводочок зверху розташовувати.
Корпус с расплодом, с маточником ставится кормушка.
Да, так як ми робили в лежаках якусь перегородку і на збоку, і от вертикальних можна використовувати такого плану.
Мгм.
После облета матки отводок подсиливается и снимается.
Можна
При
Ну,
вимкнути.
подкормке,
поїлка, дивись, що.
Це кормушка така, да.
Кормушка, да?
учитывая то, что поплавок здесь есть, и пчелы даже здесь находятся, и используют здесь такой сироп подкормки, то можно наливать сироп прямо на пчел, они не тонут,
Наливається сироп, щоб бджоли не топилися, бачите, ця дерев'яшка на щось впливає, таке поплавок. Обов'язково кормушка, ну, такого плану, де просто наливається, має щось плавати.
Слава Богу.
поплавок поднимается, не собирают и не жалят пчеловода.
Спасательний такий круг для них, да?
В корпусах медом, когда пчелы заносят улей, он расположен вот таким образом. Вот. Его можно использовать в качестве сотого меда, вырезать из рамки, резать на кусочки, то есть в любом виде можно, значит, его использовать. Также при осмотре удобен улей этот. Значит, мы можем брать два корпуса и осматривать, то есть сразу глядя, вот снимаем.
А в этом улье, получается,